Вже другий день у Львові на запрошення керівника Львівської обласної організації В О «Батьківщина» Михайла Цимбалюка перебуває делегація з Луганщини на чолі з головою Луганської «Батьківщини» Іриною Веригіною. Сьогодні представники партії Юлії Тимошенко побували у стоматологічній клініці, в якій надають безплатну медичну допомогу бійцям АТО. Допомога медиків зараз як ніколи актуальна і на сході України. Вже майже рік в зоні АТО діє медичний батальйон «Святого Серця».
За півроку функціонування, більш ніж півроку в зоні АТО, надана стоматологічна допомога понад тисячу військовослужбовцям, також стоматологічна імплантація і складні операції проводились у пересувній стоматології. Крім того, ми займалися гуманітарною допомогою, яку розвозили у найвіддаленіші точки.
У стоматологічній клініці Юрія надають безплатну допомогу бійцям АТО, дороговартісні процедури з імплантації та протезування, на які сьогодні у жодного з військових нема коштів. Керівник Львівської «Батьківщини» Михайло Цимбалюк закликає усіх медиків долучитися до доброї справи у наданні безплатної медичної допомоги ветеранам АТО.
Коли у Львові в цю клініку та інші стоматологічні клініки нашого міста приходять люди, учасники АТО, воїни АТО, члени їхніх родин, які потребують сьогодні цих стоматологічних послуг, але, на жаль, коштів на це у них немає. Ми прекрасно розуміємо, що волонтери, медики за рахунок своїх особистих грошей не можуть це все зробити. Через те ми запрошуємо всіх небайдужих допомагати цій такій необхідній справі.
Наступний виїзд на схід батальйон «Святого Серця» планує вже навесні. У складі батальйону поїдуть медики різних спеціалізацій. У зоні АТО зараз практично неможливо отримати кваліфіковану медичну допомогу. Керівник Луганського осередку «Батьківщини» Ірина Веригіна вражена героїзмом хлопців і каже, що там їх чекають з нетерпінням.
Я дуже вдячна за те, що вони виїжджають в зону АТО і допомагають як нашим воякам, так і мирним мешканцям, які живуть на тій території. І коли хлопці з Львова з такою посмішкою приїжджають на Луганщину, на Донеччину і допомагають мирному населенню, то змінюється взагалі світогляд цих людей.
Лідери обласних осередків партії «Батьківщина» Михайло Цимбалюк та Ірина Веригіна запрошують медиків усіх профілів приєднуватися до волонтерської діяльності і вирушати з ними в зону АТО, адже зараз українцям на Сході як ніколи потрібні допомога та підтримка. У присутності сестри Надії Савченко Віри колеги з «Батьківщини» домовилися про тісну співпрацю. Вони і надалі разом координуватимуть волонтерську діяльність, допомагатимуть бійцям АТО і місцевим мешканцям, запрошуватимуть луганчан у гості до Львова, щоб познайомити їх ближче з галичанами. Саме така активна спільна робота допомагає з'єднувати крайні західну та східну точки нашої батьківщини і крок за кроком наближати спільну перемогу.